Ідні свята позаду я Марічка Ходовицька готова вже розповісти про те, яким вони були у нашому місті. Орту НАТО підкорила усю Україну, Стрийська публіка теж не встояла перед відомим каліфорнійським знавцем музики, хоровим диригентом. Жінка за п'ять днів навчила наших дітей співати та грати на скрипці, гітарі, віолончелі, флейті, золотих дзвіночках та магічному ксилофоні Секрет такого успіху полягає у тому, що пані ад'юнкт-професор вже 10 років працює за унікальною методикою, для якої важлива позитивна і Активна позиція кожної дитини. Фортунату приїхала до Страянна запрошення благодійного фонду Рідня та місцевої кредитівки. Жінка, яка покликана відкривати музичні дари, кожної дитини є засновником американської компанії Мюзик Camp International». Музичним розвитком дітей американка займається вже впродовж 20 років. Зараз на її рахунку 26 літніх таборів. Участь, в яких взяли діти віком від 10 до 16, музичне та матеріальне обдарування до уваги не бралося. Більшість з них грали на музичних інструментах перший раз в своєму житті. Але про народний музичний театр покликаний для того, щоб відкривати прекрасний і для дітей в Україні і Україні. До музичного табору, який працював на базі п'ятої школи, зголосилося більше трьох сотень юнаків та дівчат. Втім, на гала концерті, який відбувся цієї суботи у місцевому будинку культури, виступило тільки 175. Оду радості Бетхована зіграли в парі з симфонічним оркестром Львівської обласної філармонії. Дарунок від організаторів отримали жовті футболки з логотипом компанії та сертифікати. Своїх батьків, вчителів та гостей діти здивували також і хороб. Співом. За п'ять днів вони вивчили 5 пісень українською, російською, англійською, латиною та іспанською мовами. Дитячі майстерності можуть позаздрити навіть ті, хто співає роками. Вихованці Констанції Фортунато співали без шпаргалок слова усіх п'ятьох творів вивчили на зубок. То розподівається, що наступна зустріч з каліфорнійським диригентом відбудеться у 2015 році. Щоправда, через те, що дітям з навколишніх сіл незручно добиратися до стрия, музичний табір розгорнуть у сільській місцині. А галаконцерт запрезентують в горах. Благодійні кошти на це видовище збирати уже розпочали. Долучитися до доброї справи у нашому місті можете і ви. Річка Ходовицька, Роман Купранець, Стрийські новини. Розбився на смерть. Вчора близько 20-ї години, сорока хвилини у середмісті трапилася дорожньо-транспортна пригода, наслідок якої загинув 21-річний стриянин. Тарас Бенькалович їхав на мотоциклі марки Сузуки війською вулицею. Перед світлофором біля колишнього побуткомбінату хлопець прибавив швидкість, втім, побачивши джиплексус, який виїхав з провулку, почав гальмувати. Рятуючись від зіткнення з машиною, стриянин кинув мотоцикла. Впавши, котився по асфальті, аж доки не вдарився у бік іномарки. Був виклик 2046, Поступив 20 зразу виїхали, 2040. Там смерть до приїзду швидкої допомоги. Тіло чоловічої статі лежало на боці, на лівому боці, без ознак життя. Із рота, і з носа кров. За словами випадкових свідків, міліція приїхала за 5 хвилин, швидка за 10. На жаль, потерпілого не вдалося врятувати. Розслідувати дорожньо-транспортну пригоду будуть обласні слідчі. Наразі ані наші, ані львівські правоохоронці не вдаються до деталей події. Відомості внесено до єдиного реєстру та відкрито кримінальне провадження згідно статті 286 частини 2 призначену експертизу. Він злетів з мотоцикла, на ні близько 50 метрів до Лексуса, того, що стояв, виїжджав. І мотоцикл не вдарив свою машину, він приїхав без машину, а він вже як впав з мотоцикла, таки втерся до самого автомобіля і головою вдарився в вулицю. Серія друга незаконне вивезення щебеню триває. Нещодавно ми показували вам, як у розгірче невідомі цупили річковий камінь. Та, виявляється, охочих нажитися на цьому не менше. Є. Минулого тижня, здійснюючи патрулювання, представники правого сектору та сотні січових стрільців в районі між Герськом та Лугами після опівночі помітили невідомих. На березі ріки троє чоловіків вантажили на Камаз щебінь. Для чого вони це? Роблять, пояснити так і не змогли. Тим більше не мали на це дозвільних документів. Робити в такий час. Шутер брав, що чотирмари. А у вас є на це дозвіл? На місце пригоди активісти викликали міліціонерів та екологів. Перші проводитимуть слідство, другі підраховуватимуть втрати. Сонячна погода сприяла футболістам. Гол на користь здорового способу життя забили у стрію 10 дворових команд. Серед них хлопці зі Сколи, Другобича, Стрия, а також навколишніх сіл. Футболісти змагалися за кубок у рамках традиційного проекту, який започаткувала громадська організація Молодстрищини разом з фондом родини Карпінських. Цьогоріч організатори знайшли ще. Кілька партнерів. Турнір відбувся цієї суботи на спортивному майданчику біля місцевої ДЮСШ. Переможців розсудили та нагородили кубками. Третє місце віддали команді ІППТ з Дрогобича. Стрийському Укргазенергосервіс дісталося друге місце. Першу ж сходинку посіли Стрияни, мішо і компанія. Усіх футболістів вже запросили взяти участь у наступній грі, яка відбудеться наприкінці серпня. Хлопці боротимуться за Кубок незалежності ще одним особливою цього турніру стала територія життя, яка висловила команду, яка е, реабілітаційного центру. Так і це це тішить неймовірно. Там напевно це най, найбільше найбільше відкриття цього турніру. Так, коли е, команда відроджується, вони вже пішли в спортзал. Сьогодні вони пішли на футбольне поле і надіємося, що е, ми ну насправді, насправді робимо крок таки до здорового способу життя. Так, тут реальний крок, де люди, люди відчувають цей тому. Приємно, що до нашого нашого гурту так додаються нові нові люди. Так. ласкаво просимо! Вихідними відбулися й обласні змагання з пляжного волейболу. Протягом двох насичених днів на місцевому пляжі за звання найсильнішої команди сперечалися. Кращі колективи з усієї Львівщини у віковій категорії ветерани рівних не було господаря. Стрийські атлети перемогли і серед жінок, і серед чоловіків. Справжні баталії розгорнулися у змаганнях дорослих. У жінок знову ж таки золото вибороли стріянки, їм компанію. У трійці склали волейболістки із Нового Роздолу і Червонограду. У чоловіків найкраще призвичаїлися до Стрийського піску досвідчені Бориславці. Дует із цього містечка позаду себе залишив волейболістів із Жидачева та Червонограда. Призерів турніру нагородили кубками, грамотами і медалями. На початку ми, нам було трошечки важче, але потім ми розігрілися і доказали, що конюхів. Один із кращих. Перемога Віздолом вдалася дуже важко, бо що показує рахунок, що ми виграли 2-1, в принципі, на більше-менше, але сил вистачило, і ми знову захистили титул чемпіонів області в цьому році. Ми завершуємо інформаційний випуск. Шукайте його на сайті telelan.com.ua і не забувайте повідомляти цікаві і надзвичайні звістки міста та його околиць. Чекаю на вас завтра у такій же порі. Бувайте. На завтра обіцяють малохмарну погоду. Температура вночі 17, в день 21 тепла. Вітер південний зі швидкістю 5-7 метрів за секунду.